Всім привіт! І це шостий день досліду. І зараз ми будемо дивитися, що в нашій парничці. Мені дуже цікаво, що трапилось із цією насіниною. Дивіться, це ж паросток малий. Його поки що не видно, але він дуже похожий. І пам'ятаєте, ми оцю ось насінину проглядали. Вона пустила свій паросток. Бачите? Ложимо її сюди. Можна оці ось, можна їх теж розколоти ось так, щоб вони швидше росли. Ось так їх відкриваємо, але ось цю ми не трогаємо і хай собі лежить. Закриваємо це все. І ложимо це все у темне місце. Це другий дослід, і як ми помічаємо, ось тут вже є паростки. Це у нас базилік. Але помідора я ще не бачу. Дивіться зверху, бачите? Ось. Це у нас третій дослід, і як ви бачите, у нас ґрунт дуже твердий. Та я його розпушила. Сьогодні помірна погода, але сходів ще немає. Коли я розпушувала ґрунт, я помітила ось такий ось паросток. Але ми його відкривати не будемо і назад ми його так обережно прикопуємо. Ось так. Як ви бачите, базилік теж прижився, як і кабачок. А тепер йдемо поглянемо, що там з помідором.